Поїзд хайпу цієї драми не просто проїхав, за ним встигли вже колію розібрати. Але я про цю історію дізналась не так давно, і мені було цікаво про це послухати. Тож я подумала, що і вам також буде весело. Тож беріть чай, каву, сніданок чи вечерю і приємного перегляду. А сьогодні ми будемо говорити про драму, яка сталася в американському арт-ком'юніті і чому всі раптово почали хейтити желейний стиль. То з чого почалась вся ця драма? А почалась вона з цього пекельного застосунку, який перетворює наш мозок в кашу і який ніяк не можуть заборонити на території С Ш А. А дарма, бо такій здатності роздути з мухи слона можна лише позаздрити. Є така художниця Пуріріка з доволі популярним художнім аккаунтом в Тіктоці. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року триста шістдесят одна тисяча підписників, що доволі немало і дуже навіть непогано. Там вона викладає процеси створення своїх робіт, які малює в так званому желейному стилі. Цей стиль є доволі популярний на просторах інтернету. Тож Пуріріка не єдина, яка малює в такому стилі, хоча вона в той час, коли сталася історія, була і залишається доволі популярною, майже одною з найпопулярніших, хто був впізнаваний завдяки цьому стилю. І коротко про те, як виглядає цей стиль. Це зазвичай дуже-дуже милі портрети дівчат з величезними сяючими очима, пухкими соковитими губами та з великою кількістю рум'янцю на щоках. Також цей стиль характеризує однакові часто статичні пози і схожі емоції. Переважно це такий млосний, надутий, трохи сумний погляд, який відтворюється за допомогою плавних округлих форм. А напівпрозоре фарбування і яскраві кольори і соковиті відтінки ще більше підкреслюють солодкий десертний вигляд робіт. Тож очевидно, що багатьом художникам дуже припав до душі цей стиль. Тому багато хто почав малювати і пробувати відтворити його. Тому Пуріріка зробила декілька туторіалів, в яких показала, як створює свої роботи, щоб інші люди могли використовувати ці відео для натхнення і більшого розуміння творчого процесу та розвитку власного стилю. І ось що стається далі. Одна з художниць виставляє малюнок, який настільки схожий на стиль і малюнки Пуріріки, що вона подумала, ніби ця художниця просто обвела чи скопіювала її недавню роботу. А зараз я маю, напевно, попередити, що буде трохи заплутано, тому що ця історія сталася майже рік тому, і багато вже яких відео, скріншотів, постів було видалено. І мені довелося відкопувати всю цю інформацію і перевіряти весь цей заплутаний клубок подій, який там стався, що, як то кажуть, шукати інформацію з відео, які розказували про те, що там сталося в ті часи і що там було. Тож я думаю, що частково міг вийти зламаний телефон, але я постаралася зібрати майже всю інформацію, яку змогла.
Тож, так, далі буде трохи заплутано. Тому ви можете мене поправити в коментарях, якщо ви там більше в тому шарите. Тож, йдемо далі. Що зробила Пуріріка, коли побачила, що одна художниця намалювала дуже схожий малюнок на її роботу. Вона розповіла про це на своєму сервері в Discord. Але на даний момент цей сервер видалений, тож я не можу перевірити, що саме вона там писала. Але як переповідають, вона доволі негативно відкликалася щодо цієї художниці і писала доволі образливі слова. Звинувачувала в крадіжці, змальовуванні, копіюванню. Я попробую знайти скріншоти і вставити їх в відео, і перекласти, якщо вони все ще десь блукають по інтернету. Також в цьому сервері вона втрапила у суперечку з ютуберкою Доліестрою. Це побічна історія, але вона теж є доволі показовою. Тож, після того, як Доліестра зняла відео, де вона критикує желейний стиль та пояснювала, чому він такий популярний в Тіктоці. Зараз цього відео на просторах Ютубу не, немає, я не знайшла, але коротко про що там говорилось. Вона висловлювала свою думку, що цей стиль може бути таким популярним на просторах інтернету, інстаграму чи Тіктоку, тому що переважно в цьому стилі малюють доволі конвенційно привабливих дівчат. А Тікток може бути дуже добре наточений у своїх алгоритмах під такі зображення. Це одна з теорій, чому саме цей стиль міг стати таким популярним. Але що важливо, в кінці свого відео Доліестра закликала не хейтити художників, які малюють в такому стилі. Але Пуріріці це не сподобалося, тому що вона подумала, що Долі говорила саме про її стиль. Так як вона у своєму відео використовувала її малюнки для прикладу желейного стилю без дозволу. Тож Пуріріка подумала, що це критикується саме її стиль і її роботи. Тому вона розмістила посилання на це відео у своєму Discord-сервері, через що її підписники пішли та написали багато негативних та злих коментарів під відео. Хоча в більшості Доліестра хвалила желейний стиль і висловлювала свій особистий критичний погляд на нього. Але Пуріріка і її шанувальники називали Доліестру помішаною на азійській культурі і расисткою, та написували ще багато інших жахливих речей. Потім Пуріріка почала збирати докази, що ця Долі проблематична, і полізла в її підписки, щоб знайти там докази про її недоброчесність та сумнівні підписки на сумнівних художників. Якщо я маю на увазі під сумнівними підписками на сумнівних художників, це такі художники, які малюють аніме-картиночки з аніме-тяночками. <laughs> І ці аніме-тяночки мають такі пишні форми, тож так, Думаю, як ми вже зрозуміли, що Пуріріка намагалася звинуватити Доліестру, що вона підписана на людей, які малюють картиночки з пі ді еф-файлами. Вся ця ситуація відбувалася в Твіттері, і Пуріріка знайшла декілька скріншотів і зробила про це пост. Я не бачила цього поста, бо на даний момент він вже давно видалений, але бачила скріншоти цього поста і малюнки, які там вважалися такими недобросовісними. І можу сказати, що всі ці звинувачення, чесно кажучи, дуже притягнуті за вуха, тому що це доволі типові аніме-картиночки. Але Доліестра все одно зробила пост про те, що ну, вона за цими художниками не слідкує, що, типу, таким не цікавиться, і, ну, типу, все одно відписалася від них, щоб не було більше ніяких запитань. Тож всі ці звинувачення були доволі притягнуті за вуха. Ну і в результаті Пуріріка, вона, типу, якби мала вибачитися, але вона не схотіла чи не змогла цього зробити і попросила свою коліжанку, аби вона пішла до Доліестри і з якимись мінімальними вибаченнями написала пару речень, типу, що Пуріріка вибачається, і, типу, ця подружка передає їй ці слова. Взагалі дуже заплутана ситуація, типу, вона попросила іншу людину, аби за неї вибачилися чи що. Але сама вона, здається, так і не вибачилася за всю цю травлю щодо цієї ютуберки. Ще далі була така доволі смішна ситуація, коли прихильники і, ну, взагалі підписники Пуріріки пішли вимагати в Доліестри докази того, що Пуріріка перед нею вибачилася. Ну це взагалі дуже смішно. Вони це аргументували тим, що типу ти маєш нам показати, чи Пуріріка вибачилася, аби ми всі могли відпустити цю ситуацію і йти далі. Ну це взагалі дуже дивно. Це, мені здається, ще більш дивна ситуація, чим буде далі з нашою першою історією. Бо це так, це, знаєте, побічна гілка нашої драми, тож давайте, думаю, вже будемо її завершати. Я так її не дуже коротко розказала, ну але ситуація доволі показова. Створити таку драму через одне відео, ну можливо, дійсно Доліестра не була права, що брала її малюнки без дозволу, але вона точно не заслуговувала якоїсь травлі, бо там не було нічого такого. Вона, типу, просто розказувала про стиль і чому він може бути, і через що він такий популярний. Все, думаю, з тим можна закінчувати. Я вам не дуже коротко розказала про побічну гілку нашої драми з желейним стилем, тож вертаємось до першої ситуації, де вона також опублікувала на Discord-сервері пост про те, що ця художниця скопіювала її стиль і обговорювала це майже на трьохтисячну аудиторію своїх підписників. Можливо, Пуріріка напряму не закликала хейтити цю художницю, лише висловила своє обурення, але коментаторів вже було не зупинити. Тож в цій історії є частка провини людей, які лавиною негативних коментарів завалилися на аккаунт художниці, якій на той час було всього тринадцять років. Що важливо насправді, тому що це, ну, буквально дитина. А Пуріріці на той час було вісімнадцять років. Чесно кажучи, я в шоці. Ой, тому що, ну, чесно, я так серйозно шукала інформацію і розбиралася про всю цю ситуацію. А тут виявляється, що, ну, це ж буквально ще діти. І так як на авторку другого малюнку полилась величезна, величезна кількість хейту, вона була змушена надати докази того, що малюнок не був обведений чи вкрадений. Тож вона виставила відео процесу малювання і вказала, що намагалась всього лиш відтворити стиль, а не скопіювати повноцінну роботу. Багато користувачів їй не повірили, висловили сумніви та вказали на те, що розфарбування малюнка виглядає доволі нерівномірним і обірваним. Тут треба, напевно, теж пояснити і сказати, що вони мали на увазі під нерівномірним розфарбуванням малюнка і взагалі таким трохи обірваним відео. Це, коротше, коли, знаєте, таке буває, коли ви малюєте, робите запис свого малюнку, коли ви дуже швидко пришвидшуєте своє відео, то воно виходить трохи кадрами. Типу, її звинувачували, що за цими кадрами десь ховається якась обмальовка. Я постараюся вставити це відео, аби ви могли самі побачити. І після опублікування відео і доказів того, що шахрайства не було, Пуріріка виставила наступне інше відео, де порівнювала два малюнки, і я хочу тут сказати, що вони дійсно доволі схожі, виконані в одному стилі, схожі риси обличчя та деякі елементи, такі як хвостики чи маленькі зубчики на губах. І це відео з порівнянням в результаті набрало дуже багато переглядів та коментарів і розлетілося по всьому тіктоці. Тож на цю тринадцятирічну художницю полилося ще більше хейту. Але і на цьому все не завершилось, бо ця ситуація зафорсилась майже на всю американську арт-спільноту. Про це почали дуже активно говорити, і в результаті люди розділились на три табори. Перші – це шанувальники Пуріріки, які хейтили тринадцятирічну художницю. Другі – це хейтери самої Пуріріки. І треті – це ті, хто хейтить загалом цей стиль і тих, хто в ньому малює. Перші кинулись обвинувачувати художницю у копіюванню, другі кинулись відміняти Пуріріку та знімати саркастичні та насмішливі відео про її стиль. Ну і загалом писати багато образ до інших художників, які малюють в желейному стилі, ну і висловлювати сумніви щодо їхніх вмінь. Одним словом, почалась повна вакханалія і дурка. Чому це все так розрослось і чому цей стиль загалом почали хейтити? І, як на мене, вся ця ситуація так розрослась через сукупність різних причин. По-перше, це TikTok, і такі ситуації там розростаються, як сніжна куля. І щоб не хапанути хейту, треба дуже добре постаратися. По-друге, люди так обурилися саме через те, що Пуріріка створила таку величезну кількість хейту на зовсім юну художницю.
Ну і взагалі я думаю, що ця художниця не мала наміру повноцінно копіювати її роботу. Та цій художниці взагалі тринадцять років. Думаю, якщо вона і далі продовжить малювати після такої кількості хейту, її стиль ще сто раз зміниться. Це взагалі ще дитина, та й думаю, у нас всіх був такий період копіювання. Не думаю, що ми в тринадцять років уже малювали з натури і лише те, що було в нашій голові. Тож так, це період, який проходять усі ми, художники. Копіювання – це теж частина навчання. Ви, звісно, не подумайте про те, що я кажу, ніби вік це є причиною виправдань. Але все ж думаю, що якби в Пуріріки було трошки більше досвіду і вона би спокійніше до цієї ситуації поставилася, то всієї цієї ситуації би не було. Я якось десь в якомусь відео почула думку, що їй було потрібно дійсно вчинити більш спокійно та загалом, можливо, зробити пост не конкретно щодо цієї однієї художниці, а швидше узагальнити та звернутись з проханням не копіювати її роботи загалом до всієї аудиторії. Але що зроблено, те зроблено. В результаті інтернет-користувачі все ж вирішили, що робота не була вкрадена. А як думаєте ви, мені було б цікаво послухати, напишіть в коментарях. Ну і в результаті цього всього Пуріріка випустила відео з нібито вибаченнями, але як таких вибачень там не було. Взагалі, насправді, відео доволі неоднозначне, тому що вона вроді і вибачилася, але не те, щоб і визнала свою провину. Якщо я його знайду, то я його вставлю. Ну і це ще більше розізлило користувачів, а потім вона ще десь у себе в прямому етері в Тіктоці розказала про те, що ні про що не шкодує, і якби можна було повернутись назад, вона б знову так вчинила, тому що в неї набралось багато підписників і переглядів в результаті всієї цієї ситуації. Вона получає гроші за Тікток. Ну і чесно кажучи, я думаю, що з цих її слів доволі все зрозуміло. Що, можливо, вона дійсно розуміє, що вчинила неправильно, але відступати вона не хоче. І вирішила обрати таку тактику. До речі, ще одна така невеличка деталь щодо всієї цієї історії. Чому ще люди так обурювалися, бо сама Пуріріка зробила відео, туторіали на свій стиль та створила сервер в Діскорді для того, щоб допомагати молодим художникам. Тож я також маю припущення, що саме тому її шанувальники так сильно зреагували на її пост про копіювання роботи, бо на цьому сервері може сидіти дуже молода та юна аудиторія. Я, звісно, не говорю, що якщо ти юний, то це вже все, але багато з нас в підлітковому віці в інтернеті страдали фігньою. На хвилю обурення щодо цієї ситуації зріс і хейт до самого желейного стилю. Хоча Пуріріка не єдина, хто так малює, але все ж, як і будь-що, що має хоч якусь популярність, воно має своїх хейтерів. Які я чула аргументи щодо того, чому людям не подобається цей стиль, ну, Аргументами, чесно кажучи, можуть бути всі ті характерні елементи стилю, які я перерахувала на початку відео. Декому може не подобатися просто тому, що воно популярне. Дехто говорить, що йому просто незручно на це дивитися, тому що малюнки виглядають хворобливо через надмірну опухлість і сльозливі очі. Це викликає асоціації з якоюсь хворобою. Наприклад, велика кількість бліків на шкірі створює відчуття пітнілості, ніби від лихоманки. А дехто говорить, що емоції на обличчі викликають в них відчуття бентеги, або загалом для них не є цікавим цей стиль, і вони мають надію, що етап його популярності пройде. Тож ось така от ситуація вийшла. Ну і щодо підсумків всієї цієї драми, хочу сказати, що після того, як Пуріріка в своєму прямому етері в Тіктоці висловилась, що вона ні про що не шкодує, думаю, висновки тут доволі очевидні. Можливо, вона на початку дійсно не хотіла спричинити такої бурі хейту, але все ж в результаті, коли це вже сталося, вона вирішила, що вона буде стояти на своєму і не хоче вибачатися. А щодо самого стилю, мені він подобається. Як на мене, він доволі гарний. Хоч я і не малюю в схожій стилістиці, він мені нагадує ось цей типовий азійський макіяж з цим ось таким рум'янцем і пухкими губами. На кінець у мене є така невеличка теорія, чому часто в такому стилі малюють саме портрети. От у мене особисто є таке спостереження, чому там немає такої великої кількості різноманітних поз. Це через те, що часто художники малюють на телефонах, і там обмежений функціонал. Тому це компенсується акцентом на очі та губи та великою кількістю аксесуарів та кольорами. Звісно, далеко не всі художники так роблять, але мені просто часто попадалися такі відео. А на фоні ви можете спостерігати, як я намагаюся відтворити желейний стиль. Чомусь мені здається, що я не сильно потрапила у саме характеристику цього стилю. Не зовсім він в мене вийшов саме желейний, але мені було весело. Це дійсно було цікаво і приємно малювати. Тож я чекаю вашої думки щодо цієї драми. Можливо, я щось забула сказати. Напишіть це в коментарях. І всім па-па!